До кінця поточного року, друзі, в Україні планують виробляти майже вісімсот дронів-перехоплювачів і велику кількість масове виробництво, так сказав Зеленський, буде ракет «Фламінго» та «Рута». Конкретно скільки він не відповів. Журналісти його допитували, Зеленський промовчав з цього приводу і також сказав, що не знає про існування ніяких мирних планів, які б узгоджували б з Україною. Всі мирні плани мають писатися, сказав він, разом із президентом США Дональдом Трампом. Польща ж будує за європейські гроші власну стіну дронів. Майже п'ятдесят мільярдів доларів отримали вони по програмі «Сейф». І в Євросоюзі закликають Україну покращити стан боротьби з корупцією. Тоді і в Україні буде більше грошей. Про все це, друзі, зараз детальніше. Сьогодні четверте листопада. Підписуйтеся, коментуйте. Прошу вас поширювати відео у своїх соціальних мережах. Дякую, що відгукуєтесь на мої прохання про підтримку, і так канал просувається швидше. Завдячуючи вам, шановні глядачі. Тепер давайте детальніше. Росіяни били минулої ночі по Україні, зокрема прилетіло по Дніпропетровщині, там загинула шістдесятип'ятирічна жінка, одинадцять осіб отримали поранення, в тому числі є постраждала п'ятирічна дитина. Також були удари і по Одещині, по енергетичній інфраструктурі. Там обійшлося без жертв і без відключень електроенергії. Принаймні сьогодні, як повідомляють офіційно у владі, відключення будуть лише для промислових підприємств. Загалом повітряні сили звітують про те, що було збито чи подавлено дев'яносто дві цілі зі ста тридцяти семи, які прилетіли по Україні в ніч на четверте листопада. Противник атакував Україну однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовщини. Також прилетіло шість зенітних керованих ракет С триста із Курської області та сто тридцять ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших. Зафіксовано влучання ракет, на превеликий жаль, усіх тридцяти одного ударного безпілотника на чотирнадцяти локаціях. Атака, пишуть, триває, тому слідкуйте за сигналами повітряної тривоги і перебувайте в безпечних місцях, якщо є загроза. Прилітали українські безпілотники і по території Росії. Системно, кожної ночі, останнім часом я вам звітую про те, що вони летять. Кількість невелика, але влучання є. Так, Мінвбивства Російської Федерації повідомляє про те, що в ніч на четверте листопада вони нібито збили вісімдесят п'ять українських дронів. Чому нібито? У них все з приставкою нібито. Нібито не влучили, але воно палає. Ну, до прикладу, були влучення по електропідстанції у Волгоградській області, у Курській області. Там шістнадцять тисяч абонентів залишилося без світла. Я маю на увазі на Курщині. У Кстово Нижегородської області влучило по ен пе зе «Лукойлу». Також вибухи були біля підстанції у Рильську, хлопки над Липецьком, Борисоглібськом у Воронезькій області і в Башкортостані. Після кількох вибухів виникла пожежа на нафтохімічному заводі Стерлітамак, який виготовляє компоненти для того ж самого авіаційного бензину. Прилітає. Добре прилітає, але потрібні масштаби. Президент обіцяє, що до кінця року буде всього багато.
Щодо інциденту, який стався на Дніпропетровщині, внаслідок прильоту, там під час шикування загинули українські військовослужбовці. Як повідомили, у тридцятому корпусі морської піхоти В М С України наразі у військовій частині, де стався інцидент, проводять слідчі дії з метою з'ясувати всі обставини, певні посадові особи відсторонені від займаних посад. Я читав багато обурливих коментарів у себе в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео. Стосовно того, чому лише відсторонили. Ну, сподіваємося, що не просто відсторонять, а й притягнуть до відповідальності. Тому за цим слідкуємо, друзі. Пропоную робити це разом. І в Головному управлінні розвідки повідомили про те, що продовжують спеціальну операцію у Покровську. Разом з додатковими силами спецпідрозділи спиняють спроби окупантів розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності. Там і досі складна операція, повідомлення доволі обмежені, офіційні. Більше деталей будемо дізнаватися трішки згодом, друзі. Тим часом міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив про те, що Міноборони буде пропонувати контракти для військовослужбовців від одного до п'яти років. І це буде стосуватися всіх військових. Головна новація, він каже, це гарантовані чіткі терміни служби. Контракти будуть від одного до п'яти років. Для контрактників на два-п'ять років передбачено річну відстрочку від мобілізації по завершенні контракту. Україна готується воювати дуже довго. Чи буде воювати вона довго? Ну, це не означає, друзі, що готуватися і воювати – це одне й те саме. Ні. Але такі, звісно, сигнали тривожать українців, особливо враховуючи те, що з початку вересня, коли Україна дозволила виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, наприклад, у Швейцарії різко зросла кількість заяв на отримання статусу тимчасового захисту С від цієї вікової категорії. Мова йде саме про юнаків вісімнадцять-двадцять два роки. За різними даними, які зустрічав в інтернет, то на сьогодні приблизно сто тисяч чоловіків такої вікової категорії виїхало за кордон. Це не перевірені дані, друзі, тому звертаю увагу саме на це. За даними ж Федерального міністерства внутрішніх справ Швейцарії, кількість молодих українців віком згаданої категорії зросла з дев'ятнадцяти на тиждень в середині серпня до понад однієї тисячі в середині вересня. У жовтні ці показники зросли ще більше. Останнім часом вони становили від майже півтори тисячі до тисячі вісімсот на тиждень. Це справді дуже багато, це лише одна Швейцарія. Нині говорять, що ситуація стабілізувалася, тобто кількість не збільшується, але якщо навіть і по півтори чи тисячу вісімсот чоловік в тиждень, це дуже багато.
Тим часом Польща має намір взятися за створення національної системи боротьби з безпілотниками протягом декількох місяців, не чекаючи реалізації ініціативи Європейського Союзу щодо стіни дронів. І це дуже тривожне повідомлення, друзі. Цю ініціативу озвучив для видання Bloomberg міністр оборони Польщі Зарій Томчик. На перший погляд, нічого дивного, Польща готується до можливої атаки з боку Росії, тим паче дрони прилітали по цій країні. Томчик підкреслив, що стіна безпілотників Європейського Союзу може доповнити польську систему в майбутньому. Ви вже знаєте, що свого часу піднімалося питання про побудову дронів, стіни дронів Європейського Союзу, до якої мають долучитися і країни Східної Європи, які є членами Є С, і не лише. Ну, до прикладу, країни, такі як Італія, Іспанія і інші, виголошували міркування про те, що і на них має поширюватися програма спільна, яка називається SAFE, яка і спрямована на те, щоб збільшувати заходи безпеки в Європі від можливої агресії з боку Росії. І робити ці кроки практичними через побудову відповідно якихось засобів захисту, як і стіна дронів. Томчик додав, що міністерство планує використовувати нову оборонну кредитну програму, яку я щойно задав, саме для фінансування щита країни. Але подробиці він не назвав. Про яку ж суму йдеться мова, друзі? Це справді якась колосальна цифра, я був дуже здивований. Польща, як ви знаєте, межує з Росією, Білоруссю та Україною, і саме через це Європейський Союз виділив вже полякам на цю програму сорок три цілих сім десятих мільярди євро. Ну, загалом не всі ці гроші нібито використають на стіну дронів у Польщі, але сума в сорок три цілих сім десятих мільярди євро – це справді дуже багато. Загальна сума цього фонду складає сто п'ятдесят мільярдів, який передбачений в тому числі і для фінансування оборонних спроможностей України. Україна ще не отримала жодної копійки з цього фонду, хоча ми заявляли раніше, і міністр оборони Денис Шмигаль каже, що ми претендуємо на тридцять мільярдів від цієї суми, двадцять відсотків. Але чому не дають? Ну, питання, мабуть, риторичне, тому що довіри не дуже багато. І справді, обіцянка президента України про те, що ми матимемо до кінця року вісімсот дронів-перехоплювачів, масове виробництво «Фламінго» та «Рута» дуже приваблива, але для цього потрібні кошти. За програмою, яка передбачає можливість закупівлі американської зброї за європейські кошти, це інша, ми отримали допомоги всього-навсього на суму два мільярди євро. Не грішми, а зброєю. Більше немає по програмі «Сейф» жодної копійки. І нині з фінансуванням України вкрай все непросто, навіть складно. Щодо необхідності поліпшення боротьби з корупцією як однією із передумов збільшення фінансування України, сьогодні будуть говорити і друзі в Європі. Агентство Reuters із посиланням на текст проекту майбутнього звіту Європейської комісії зазначає, що хоча Україна демонструє рішучу відданість ідеї вступу до Європейського Союзу, Однак повинна змінити останні негативні тенденції в боротьбі з корупцією та прискорити реформи у сфері верховенства права. Дуже цікава інформація, оскільки сьогодні у Європі, в Брюсселі, буде відбуватися саміт з питань розширення з представництвом країн на рівні лідерів розширення саме Європейського Союзу. Очікується рішення щодо Молдови, також і рішення щодо України. Але нам не те, що натякають, а прямо говорять, хоча і ви маєте шалені, гарні, тут без іронії, результативні продуктивні кроки на шляху євроінтеграції, особливо в останні роки, втім питання боротьби з корупцією та реформа у сфері верховенства права залишаються актуальними як ніколи. Тим паче, сьогодні, четвертого листопада, Європейський Союз має намір затвердити п'ятий транш фінансування України в рамках проекту програми Ukraine Facility. Ця програма давня, вона вже діє кілька років. Ми за цією програмою можемо отримати до двох мільярдів євро. Ну, в порівнянні із тією фінансовою допомогою, яку отримує Польща, звісно, це набагато менше. Саме тому ми прагнемо до Є С, аби бути повноправним членом Європейського Союзу і отримувати таку ж саму допомогу, як отримує Польща. Враховуючи те, що ми межуємо з Росією, ми справді могли б отримати фінансові, військові і матеріальні допомоги набагато більше, аби не було подібних зауважень. Сподіваємося, що якісь висновки будуть однозначно зроблені, а більше деталей ми дізнаємося сьогодні в кінці інформаційного дня. Також, друзі, до України вчора приїхав із візитом, неанонсованим і вперше, посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Ви багато чуєте про нього у моїх коментарях, він справді дуже багато коментує міжнародки, зокрема питання, які стосуються безпосередньо України. Вітакер зустрівся із Зеленським. Про це він написав у своїй мережі X. Звісно, друзі, повідомлення чисто протокольні, очікувати деталей від цього візиту не варто, але що, власне, говорить він? Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися і що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед. Наголошує посол США при НАТО Вітакер, перебуваючи в Україні. За цим, звісно, друзі, ми всі розуміємо, стоїть конкретна розмова із владою України про завершення війни. Деталей, знову ж таки, поки що не наводиться. Ну і на завершення, друзі, вам кілька новин, які стосуються ще й міжнародної політики в Сполучених Штатах Америки. Мова йде про ядерні випробування. Вчора Ігор Рейтерович на каналі робив дуже змістовне і гарне відео про те, чому проводяться ядерні випробування, коли вони проводилися взагалі в історичному вимірі і чому нині активізувалося це питання знову. Видання Newsweek повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки почнуть випробування ядерної зброї завтра, післязавтра, п'ятого і шостого листопада. США готується до випробування міжконтинентальної ракети Мінітмен три, здатний нести ядерну боєголовку. Запуск відбудеться з бази Ванденберг у Каліфорнії до полігону Кваджалейн на Маршалових островах. Пентагон наголосив, що подібні запуски проводяться кілька разів на рік і не пов'язані із зовнішніми факторами. Останні навчання пройшли у травні. Ну, ми ж розуміємо, що це не так. І зараз всі країни дуже активно підіймають ставки, про це я говорю неодноразово, і про це говорять мої колеги в Україні, за кордоном. Всі готуються до максимального загострення дипломатичного протистояння у світі, яке буде дуже нагадувати Карибську кризу минулого сторіччя, що, звісно, призведе до переговорів. От, до прикладу, Північна Корея випустила знову близько десяти ракет з ер ес зе ве, і це збіглося із спільним візитом міністрів оборони США і Південної Кореї Піта Хегсета і Ан Гюбака до демілітаризованої зони, яка розділяє Північну та Південну Корею. Ніякої загрози, звісно, міністрам ці запуски не мали, але це демонстрація сили з боку Північної Кореї. Зазначається, що ка ен де ер випустила ракети в напряму північних вод Жовтого моря близько шістнадцятої години в понеділок за місцевим часом. Окремо військові підтвердили, що Північна Корея також випустила ще десять ракет близько п'ятнадцятої години за місцевим часом в суботу, коли президент Південної Кореї Лі Дже Мін і лідер Китаю Сі Цзіньпін провели саміт у південно-східному місті Кьонджу з нагоди зустрічі на саміті АТЕС. Ну, як на мене, це дуже показово, що вони мають потужності, мають силу і ще раз нагадують про те, що з ними треба рахуватися. Тому і візит Вітакера, і заяви з боку президента України, підготовка Польщі до протистояння з Росією, і не лише Польщі, а й всього Європейського Союзу свідчать про дуже серйозну кульмінацію у міжнародній політиці. Ми, звісно, з вами це помічаємо, тому тут про це і говоримо, аналізуємо, детально все вам повідомляю. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!